Консультація для батьків: чотири цінності, які можна прищепити лише у сім'ї. Сім'я є вирішальним чинником у формуванні всіх нас як особистостей. Як кажуть, усі ми родом із дитинства. Саме сім'я закладає фундаментальні цінності, які визначають у майбутньому нашу ідентичність та зв'язок зі світом. Як правило, саме в сім'ї ми вчимося усвідомлювати, ким є і чого хочемо. Тут формується наше ставлення до реального світу та людей, які живуть у ньому. І не має значення, якщо це сім'я лише з одним із батьків або прийомними батьками. Люди, які оточують нас у перші роки розвитку, залишають незабутній слід у душі. Саме вони закладають основні чотири цінності, яких ніхто інший не може навчити по-справжньому. Любов до життя назавжди. У кожного з нас є дві тенденції: одна до життя, а інша до смерті. Життя та смерть – це тільки біологічні стани, життя пов'язане з рухом, змінами та ростом. Саме в ранньому дитинстві закладається напрямок наших думок і дій. Тобто питання полягає в тому, яку тенденцію ми виберемо, як полетимо в цьому житті. Якщо вам пощастило мати сім'ю, в якій переживає тенденції до життя, ви з більшою ймовірністю станете такими ж. І це зовсім не пов'язане з тим, що вам говоритимуть чи як навчатимуть. Це передається на рівні любові. Таким чином ви завжди обиратимете життя і все, що пов'язане з ним, мріяти, прагнути, радіти, насолоджуватись. Повага. Коли ми говоримо про авторитет, то не маємо на увазі якихось суворих команд чи наказів, які слід негайно виконати. Мова про справжні авторитети людей або установи, які є джерелами законної та раціональної влади. Тобто про тих, кого справді слід поважати. Причому ця повага зовсім не означає сліпої покори. Це зовсім інше визначення вищого ієрархічного статусу людини або установи через певні обставини.
Повага до авторитетів є однією із цінностей, які засвоюють у сім'ї. Якщо батькам вдається привчити дітей до розумної дисципліни і прищепити правильні цінності та переконання, їх спадкоємці навчаться головному в нашому житті – повазі до чужого досвіду. Батьки є вчителями, які працюють цілодобово, навіть якщо їх немає поряд. Їхній приклад – це не просто слова чи команди. Діти в основному переймають поведінку, яку бачать навколо себе, і наслідують її. У дітей в голові ще багато хаосу, тому що вони тільки починають відкривати свої емоції і отже не мають будь-якого суттєвого контролю над ними. Але якщо в момент зіткнення з цим хаосом дитина відчуває підтримку та спокій дорослих, то вчиться коригувати та стримувати свої неконтрольовані реакції. З роками ця модель поведінки стає домінуючою. Одне з завдань батьків – встановити розумні межі проявів та вираження емоцій дитини. Братство. Братство, крім того, що є дуже важливою цінністю, також є спосіб взаємодії та ставлення до світу. Саме почуття братства допомагає жити у цьому світі, любити людей, світу та себе у ньому. Сім'я для дитини – це найперший осередок суспільства, в якому вони пізнають основи людських стосунків.